І про події на сході говоримо з гостею студії. Сьогодні це Аміна Окуєва, представниця руху Вільний Кавказ в Україні. Вечір добрий. Дякую насамперед, що погодились прийти. Спасибі е, нагадаю глядачам, що Аміна була учасницею АТО на сході України. Е, скажіть, от за вашими даними, як змінилася ситуація на сході за останній час, зокрема, маю на увазі в умовах перемир'я оголошеного. Ну, из того, что хотелось бы отметить, с каждым днем процентное соотношение именно кадровых российских военных и вот этих местных бандитов ЛНР, ДНР, оно изменяется в пользу именно кадровых российских военных. То есть это как, наверное, видимо, естественная убыль, потому что не обученные бойцы, так, грубо говоря, какие-то алкаши, которым дали в руки автоматы, естественно, что они гибнут первыми. И пополнение у них состоит Местного населения, естественно, нет, потому что э, многие уже поняли, даже те, кто вначале э, хотели отделение, хотели в Россию, сейчас простые люди, многие поняли, что ничего хорошего от этого видеть э, они не будут. Э, и, естественно, они постепенно заменяются кадровыми российскими военными, какими-то спецподразделениями типа «Вымпела». От це то, що хотілося б відмітити. є інформація, що насправді Росія війська не відводила, хоча про це писали деякі змі. Я так розумію, ви теж можете цю інформацію підтвердити, що війська Росія з української сторони з українських територій не відводила. Ну я не можу говорити достовірно, оскільки мене немає інформації для того, щоб сказати о якісь то конкретних передвіженнях військ. Тобто я це узнаю точно так же, як всі інші із інтернету із навесних сводок. Но... Мне хотелось бы сказать, что даже если действительно есть какая-то информация об отводе российских войск, то есть о том, что Допустимо, вони отошли кудись, не можна вірити і не розслаблятися, тому що це може бути передислокація, і вони дуже часто таким образом именно отвлекают внимание і делают такі ходи, і потім делают удар. После этого. Ми бачимо, що сьогодні все ж таки якесь перемир'я існує, тому що 6 ранку обстрілів не було. За вашими даними, от як просто вважаєте, хто з ким про це домовився? Щоб обстрелы припинились. Мне тоже сложно об этом говорить, но, как еще раз хотелось бы отметить, нельзя в это верить. На мой взгляд, рано расслабляться. Вот если это перемирие продлится хотя бы неделю, хотя бы это минимум, тогда можно будет о чем-то существенном говорить, уже думать, как и что сейчас. Это, я думаю, в лучшем случае случайность, а в худшем случае это, скорее всего, какой-то, может быть, план. Ну просто ви ж були на сході, правильно ми розуміємо. Ви, е, ви принаймні розумієте, е, хто з ким там ви бачилися, хто з ким там воює. Можете про це розказати? Mm, ну, як я вже сказала, э, раніше було таке соотношення, то есть, може бути, э, где-то половину. Э, Боевиков составляли местные жители, которые э, были вооружены э, Россией, и, так скажем, так называемое это ополчение народное. Сейчас э, их соотношение меняется и э, они замещаются э, кадровыми российскими войсками. Э, вот, э, що саме ну з нашої сторони так а кадрові э, військові так і добровольчі батальйони Добре, э, чому ви вирішили брати участь в АТО на сході, не будучи громадянкою України? по-перше, я громадянка України. Так, да, у мене вже давно українське гражданство. я даже балотувалася в Верховну Раду. Вот. Э, то у вас, наверное, неправильна інформація. Це, це це да. значить за, застаріла була а, інформація? Та да, ні, я давно вже громадянка України, так що, наверное, це якась дезінформація, да. Так. Тоді, на вашу думку, події на Сході, все ж таки, це АТО чи це війна? Я вважаю це війною і завжди називаю це війною. Почему это э, сейчас называется с нашей стороны АТО? Возможно, что э, есть какие-то рациональные в этом причины. Це лучше решать руководству страны. але на самом деле більше підпадає вот по класифікації, які не звісно, все таки під определенням война. Добре, давайте тепер э, підемо далі до подій на Кавказі. Як ситуація розгортається після цих трагічних подій в грозному а Ситуація э, розворачується так, що були завершений э, жорстокий карательний рейд на сім'ї э, на родственників? Э, погибших в Грозном бойцов. То есть их дома были сожжены. Даже некоторые люди были по имеющейся информации расстреляны во время этих зачисток. Вот у всех этих семей, ну вот насколько я знаю, минимум 10 домов было сожжено. И этим людям, их семьям бойцов дали 24 часа на то, чтобы покинуть Чеченью. И, конечно, вот такого плана жесткие карательные операции проводятся. Это, в принципе, не ново, такая практика, она уже давно существует, просто сейчас она стала достоянием общественности, то есть мир об этом заговорил. Вот. Була заява Кадирова про те, що він збирається вислати родичів бойовиків, чи відповідається заява дійсності? Чи є у вас інформація про те, що таке дійсно це відбувається? Да, так, є інформація. От як я вже сказала, фактично на следующий же день, після того, як були встановлені личності погибших, знайшли їх сім'ї і сожгли їх дома. Вони були, то есть они остались на улице. Естественно, что даже соседи боятся их приютить, потому что их постигнет та же участь. Естественно, этим людям сейчас нужно думать о том, Куди податися, куди уїхати, то є тяжеле положення. І повертаючися до подій до відносин українсько-російських, наскільки, на вашу думку, взагалі реально домовитися з Росією про перемир'я? Думаю, що це нереально. На той момент, на даний момент, з таким правителем Росії, як Путін, я думаю, що це нереально. в любому випадку це буде ложь, або це буде какое-то временное, в лучшем случае, затишье. Но я не думаю, що цей чоловік, якщо його можна так назвати, оставить свої захватничі агресивні імперські плани. Добре, але якщо не домовлятися, яка тоді альтернатива, тобто як тоді бути українській стороні, якщо не домовлятися. Мое мнение, что не нужно отдавать свои территории, нужно держать оборону, нужно держать позицию. Вот. Я думаю, что сдаваться на милость победителя, как, если не ошибаюсь, Черчилль, Черчилль говорил, что если государство какое-то между позором и войной выберет позор, то оно рано или поздно получит и позор, и войну. Дякую за ваш відповідь. Дякую, що прийшли. Аміна Окуєва, представниця руху Вільний Коказ в Україні, говорили зокрема про події на сході України і про події у Чечні, зокрема.